Я не знаю, чому ми не можемо знайти якийсь відгук від людей. Невже ніхто не може робити репости або допомогти, я не знаю, 10-20 гривень скинути для тварин, знайти якийсь невеличкий, да, там, частину невеличку бюджету для того, щоб їх прогодувати, щоб допомогти, щоб притулок взагалі міг функціонувати. Так, у нас маленький притулок, невеликий, тому мало хто звертає на нього увагу, але тварини, вони такі самі, вони нічим не гірші. Ось так кожного дня зустрічають нас собачки. Вони вже дуже хочуть їсти. Ось так. Вони дуже сильно чекають. Тут кашу, яку я вчора приготувала. Це не для всіх. Це тільки для ось цих собачок, для цих собачок, для тих, що там далі. І там за парканчиком. Це інша ще кастрюля. Тільки потрібно на один раз поїсти собачкам і ще потім другий раз треба їх погодувати. Так, у нас котики їдять. Це каша з вологим кормом. Ось там малеча їсть. Зняти процес насипання неможливо, бо тут таке твориться, що вони все накидаються. Дуже люблять вологий корм. Бачите, вже тарілочки з сухим пусті, вже на дні просто лишилося. Такі ведерця в кожній кімнаті, і там кругом просто ось на дні. Більше нічого немає. Все, вже тварини залишаються просто без корму. Собачі також там на дні. Бачите? Так, паучі вже у котиків майже не лишилось. На день, може на два максимум. Ми вже варимо для котиків окремо кашу, змішуємо паучі з кашею, того що на всіх просто неможливо купити паучі, закінчуються просто миттєво. Котиків дуже багато. І щоб їх нагодувати, за один раз треба дві упаковки паучів. Тому приходиться робити ось так. Це для собачок готую я кашу з м'ясом. Ось це Боря тут не доїв паштети, поки їсть. І ось все, що в нас лишилось по крупі. Для собак це ось два мішки. Один тут просто на дні.
І ось ще один мішок. Все. Цього нам вистачить десь на 2 тижні. Це одноразового годування. Я дуже хочу, щоб люди помітили і наш притулок. Ми не якийсь великий притулок, який має спонсорів за кордоном або в Україні. Все, що ми робимо, це тільки завдяки донатам людей, допомозі людей. Не обов'язково донатам, можна приїжджати, привозити корми особисто, корми, наповнювачі, крупи, м'ясне, будь-що з їжі для тваринок, або навіть якісь лежанки, іграшки. Це все для тварин необхідно. Ми живемо за підтримку людей, і ми самі, це наша вже робота, того, що ми не маємо змоги працювати будь-де ще, бо 7 днів на тиждень ми тут кожного дня, цілий день. Цілий день це труд доглядати за тваринами, їздити до клініки, приймати дзвінки від інших людей, які благають про допомогу. Це все великий труд. Я дуже прошу, відгукніться, побачте нас, помітьте тварин наших. Тут у нас живе собачка евакуйована з Покровська. Ще в нас манюнька така гарна. Її маму викинули взимку вагітною. Нам привезли її в притулок, і на слідуючий день вона народила цуценят. Ось так. Ми всіх розібрали по домам. Вони народилися вже тут і вулиці взагалі ніколи не бачили. Це домашня тваринка, яку також ніколи не бачила вулиці. Її, на жаль, не дозволили господарям взяти. Вони дуже багато тварин, вони знайшли будинок, але всіх тварин їм не дозволили взяти. Ось так. Це зайка. В неї проблеми є з лапами, їй жити на вулиці не можна, їй потрібно гарний догляд, гарна їжа, щоб вона могла нормально жити.